Добрий вечір. Ми знаходимося в студії інформаційного відділу ДУК УПС правого сектору. В студії знаходиться командир батальйону «Чорний». І сьогодні ми спробуємо пояснити ті події, які сталися в Красноармійську. Я хотів би, щоб командир батальйону наш покроково описав цю ситуацію, розповів розгорнуто, тому що зараз підіймається дуже така неприємний шлейф коментарів, тому людям потрібно пояснити, що насправді сталося з бійцями правого сектору, в яку пригоду неприємно вони потрапили під Красноармійськом.
Вітаю всіх, я комбат 5-го окремого батальйону правого сектора, комбат Чорний, мій позивний. Ну, я змушений зараз коментувати події там вчорашньої давнини, да? Про те, що нібито бійці правого сектору були чуть не звинувачені в мародерстві, і як ми вдруг ротою або більше людей, бо там всякі різні звинувачення, більше 100 чоловік там нападало на комендатуру, різні цифри, коротше кажучи, називались. І що ми от вдруг витягнули своїх мародерів і не дали можливості чи провести якісь слідчі дії, чи взагалі не зрозуміло, що відбувалося там.
Друже комбат, опиши, будь ласка, саму модель ситуації, як все це відбувалося.
А модель, як завжди, зайвий раз зрозумів, що за рік часу військових дій від часів революції на Майдані нічого не змінилось практично. За що воювали, нічого не змінилось абсолютно. Тобто, так як проводились невідомо як процесуальні дії, так вони і проводяться. Затримали машину, приватну машину причому, в якій їхали наші бійці, затримали навіть не на блокпосту, посеред поля, перегородили дорогу БМП, ой, не БМП, а БРДМом, наставили на моїх хлопців зброю, скористалися тим, що вони не зрозуміли, що відбувається, тому що спочатку думали, що потрібна їхня допомога, а потім, коли вже стали, навели на них стволи, якби, і сказали, що ви зараз поїдете в комендатуру давати якісь свідчення, вони просто не зрозуміли, що відбувається. Їм посадили в машину водителя, дали їм там супровід, ну і під військовим супроводом їх перепровадили в військову комендатуру, і про це вони мені встигли повідомити по телефону.
Тобто тут важливо ще навести уточнення, хто саме проводив це затримання, які органи, які структури і чи мали вони таке право на подібні затримання.
По факту, як мені, ну, знову ж таки доповіли, да, коли я приїхав, мені доповіли, що їх затримала військова комендатура. Військові. І якби я запитав, ну, взагалі за що і як. Вони сказали, що було відпрацювання мародерства на передовій. Хоча до передової там було ще там, 40 кілометрів, так? Якби, питання просте, якби, люди, які затримують, повинні хоча б розуміти терміни, за якими вони затримують людей, і пояснити це їм. Якби, я просто зачитаю для військового комісара, да, красноармійська, що означає термін мародерство для початку. Якби, бо я вже підготувався спеціально по указанню провідника Дмитра Яроша, я змушений зараз зробити пояснення, тільки тому, що йому так само задають запитання про те, що сталося. Читаю коментар до статті 432 мародерства. Викрадення на полі бою речей, що знаходяться при вбитих чи поранених, це по факту мародерства. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 10 років. Перша стаття. До загальних обов'язків військовослужбовця належить, зокрема, обов'язок дорожити славою, бойовою славою ЗС та своєї військової частини, честю і гідністю військовослужбовця Збройних сил, поважати бойові та військові традиції, честь і гідність кожної людини. Мародерство дискредитує вказані цінності, а отже його безпосереднім об'єктом є бойова слава Збройних сил і честь військовослужбовця, а також порядок дотримання звичаїв та правил війни. Пункт 2. Предметом мародерства може бути тільки приватне майно, гроші, годинники, медальйони тощо, вбитих чи поранених, незалежно від того, до чиєї армії останні належать. Викрадені вони можуть бути як під час бою, так і відразу ж після нього. Зброя, боєприпаси, документи, що містять відомості військового характеру, інші предмети, що збираються для їх використання під час ведення військових дій, не є предметом цього злочину. Третій пункт. З об'єктивної сторони злочин виражається у суспільно небезпечних діях, викраденні речей, що знаходяться при вбитих і поранених. Обов'язковою ознакою складу є місце, поле бою. Це поняття розкрито в коментарі до статті 429. Суб'єктом злочину є будь-який військовослужбовець. Є будь-який військовослужбовець. З суб'єктивної сторони злочин може бути вчинений тільки з прямим умислом. Статут внутрішньої служби Збройних сил України від 24 березня 1999 року. Питання. Якби питання до, опять же, легітимності цих речей. Тут написано чітко, зрозуміло. До військовослужбовців Збройних сил України. Це по-перше. Яким боком туди належать військовослужбовці або поки не належать військовослужбовці правого сектору, я не розумію. Інше питання, як можна стверджувати або проводити процесуальні дії без Участі в цих діях, ну, відповідних осіб, які повинні засвідчити хоча б акт зупинки машини, як це відбувалось, зняти хоча б якесь елементарне відео, як це зробилось. Були порушення при цьому, не було ніяких порушень. Мені на це сказали: війна. Тут, розумієте, питання було просте. Взяли полон, я по-іншому це не називаю, трьох моїх бійців, не пояснивши їм ні факту затримання, нічого їх затримали, їх просто взяли в полон, в супроводі техніки, озброєних людей, привезли в комендатуру, закрили за парканом, за металевим і сказали, що будуть проводити якісь дії з ними. Що я мав робити? Сидіти робити вигляд, що не затримали моїх людей? Ні. Перше, що я це зробив, я доповів про те, що відбулось провіднику і командиру корпусу. Від них отримав вказівки про те, що я повинен далі робити в такій ситуації. Що ми і робили.
В цій статті, яку ти зачитав, там чітко написано те, що кваліфікуючою ознакою злочину мародерства є власне викрадення особистих речей, приватних речей.
Ну.
Про які речі взагалі йдеться в ситуації з хлопцями з правого сектору? Що вони перевозили і чому саме за ці речі ну, військові вирішили затримати їх?
Та там взагалі ситуація дивна була. Звернулася людина з Красноармійська з проханням перевезти її особові речі з Пісків. З Пісків на Красноармійськ речі упаковані. В її ж машині цієї людини. Це приватний транспорт був. Закрити з усіх боків, це, ну, газель вантажна, в якій це все перевозилось. Яким чином люди робили висновки, не оглядаючи машину, мене взагалі дивує ця ситуація. Ну, презумпцію невиновності в нашій державі, я так розумію, взагалі відмінили. Якби ми по факту, там військовий комісар тепер вирішує, хто винний, хто не винний, і ставить їх перед фактом. Робить якісь коментарі на події, не питаючи в іншої сторони, взагалі, що відбувається. По-перше, вони і власника машини не пустили на територію, який захотів її забрати. Якби їх взагалі, я так розумію, не цікавили ніякі пояснення, тільки тому, що вони зразу знайшли якихось двох свідків, потім привезли або викликали, не знаю, міліцію, слідчих, і почали вести якісь процесуальні дії. Там без нашого дозволу взагалі не зрозуміло, що відбувалось. Взагалі ніхто нас не питав, можна туди допустити, не допустити. Потім, коли зрозуміли, що, ну, з правим сектором просто так це не пройде, якби ми не звикли, що наших людей затримують просто так і утримують силовим варіантом. Я їм пояснив, що, ребятки, на кожну силу завжди ж можна знайти силу. Елементарно, з правим сектором, кажу, це не проходить.
Вони сказали, що зараз ми теж силу привеземо. Привезли Альфу, якби СБУ. Я так розумію, що СБУшники навіть і не розуміли, що відбувається. Їх отак вигрузили з машини і сказали, будете тут стоять, а ми будемо проводити якісь слідчі дії. Самими розумними в цій ситуації виявилась міліція. Вона зразу поїхала собі геть. <laughs> Бо зрозуміла, що тут щось не так. <laughs> І по факту залишились військовий комісар, 50 чоловік там в комісаріаті Збройних сил, які самі були там, ну, м'яко кажучи, не зрозуміло, що відбувається. І 10 бійців Альфи, яких поставили на дворі, як звичайну піхоту, і сказали, що там будемо робити. Ну, коротше, так я зрозумів, що робити. Що я міг зробити, я в телефонному режимі, тому що я не міг спілкуватися з бійцями своїми, наказав їм привести зброю до бою і не пускати нікого в машину. Поки не будуть виправлені порушення, які були, ну я вважаю, що були порушення при затриманні і взагалі проведенні цієї, навіть я не знаю, це навіть не процесуальні дії, це просто якісь дії довкола них.
Я зрозумів. Ну, взагалі, дійсно, ситуація насправді загадкова, адже, ну, і жителі Східної України, і рядові військові, вони сприймають бійців правого сектору як свого роду такими Робін Гудами, благородними людьми. І ніколи подібних інцидентів не виникало. Чи не вбачаєш ти в цій ситуації, можливо, якісь симптоми умисної провокації? Якщо так, то кому це потрібно? Ну, я хотів, щоб ти спробував подивитися на ситуацію так на макрорівні. В форматі припущення. Ми не виносимо поки ніяких вердиктів, але от як інтуїція тобі підказує, як людині, яка знає фронтову атмосферу, знає специфіку регіону, знає формат спілкування з військовими, що це було і кому це потрібно?
Да, у нас як завжди, як тільки у нас відбуваються якісь перемир'я очередні або якісь домовленості, да, то ну, це вже стала традиція, відбувається тиск на правий сектор. Якби, щось з боку МВС, щось з боку Збройних сил, різниці немає, починають просто тиснути. То починають затримувати машини, то якісь обшуки проводять, то намагаються довести, що ми чуть не абсолютне там зло на території України, що аби не правий сектор, ми б жили б там би в маслі і, ну, як завжди, там молочні ріки і всі інші там берега. Тут питання не в тому. Якщо шукати... Я не кажу, що у нас всі агнці Божі. Бо я сказав, що в мене ідеальні супер-пупер там солдати і всі там ідеальні, це ні. Ну, якби немає ідеальних людей. Ми це визнаємо прекрасно. Але ці люди, ну, для мене вони унікальні. Я кожен день з ними стикаюсь. Розумієте, ці люди, які дійсно робили свою роботу. Вони затримали трьох класних пацанів.
Це наші
Чесних людей, перевірених часом і, відповідно, випробуваннями фронту.
Аби вони були не такими, да, розумієте, я би перше, ну, аби там дійсно було щось, за що їх можна було притягнути, я би перше сказав, хлопці, дайте мені привід для того, щоб я навів порядок, якщо в мене такий вже бардак, дайте мені привід зрозуміти, що відбувається. Покажіть мені, де наші мінуси, ми самі все зробимо. Ми просто візьмемо і закриємо ці мінуса. Я закрию взагалі очі на те, що відбувається, але доведіть мені, що ви не винні, а не тому, що ви їх вже призначили винними. Тут не в тому питання.
Хоча всі, хто вариться на фронті, вони прекрасно знають, що в правому секторі дисципліна, ну, на найвищому рівні.
Да, без неї ми б так не воювали. Тут не в тому питання. Тут питання в тому, що Майдан для чого був? Якби ми задаємо запитання, що ми хочемо змін в державі, ми їх робили і робимо. Так стало, що зараз ті люди, які робили ці зміни в державі, змушені воювати з іншою державою на своїй території. Але це не значить, що поки ми тут воюємо, можна творити все, що хочеш. А тут відбулося так, що аби я не приїхав вчасно там з хлопцями туди, то можна було робити з ними все, що хочеш. Я так розумію, що аби це був не правий сектор, а просто Збройні Сили України, то з хлопцями зробили б все, що їм би заманулось би просто. Навісили б на них би любий факта, все, що завгодно. І це би так пройшло би шатка-валка, гладко. Якби, а тут у них, ну, просто не вийшло, що вони попали іменно на правий сектор.
Так і я ще хотів уточнитись, а на які юридично-правові норми посилалися ті військові, які затримували бійців правого сектору? Ну, у них же повинен був бути в руках якийсь документ, чи ордер якийсь, чи постанова суду, чи постанова слідчих органів.
А вони...
На якій підставі відбулося це затримання? І взагалі, чи мали право вони проводити подібне?
Хочете насладиться цим моментом? Знаєте, що він мені сказав? А у нас була наводка. А я запитаю, що це таке наводка вообще? Ну,
Ну, її ж можна вигадати, так?
так, а яким, ну, <laughs> вообще, що таке за така річ наводка, якби? А якщо в мене буде наводка на этого подполковника? Я скажу, у меня есть наводка на тебя. Або на будь-кого. Різниці немає. Дайте мені наводку, ну, на кого там, кого не жалко вообще. Для цього, якщо проводити дії з громадянами України, а ці бійці є громадянами України, треба це обосновувати і говорити, що вони порушили те, то, те, то. І я тоді зрозумів, що це було порушення.
Абсолютно вірно.
Це було запротокольовано спокійно, відповідно, правильно, а не просто в такому плані, що ми зараз їх забрали, а потім робимо з ними, що хочемо. Я їм це пояснив, зробіть правильно хоч раз щось в житті. Просто візьміть і зробіть нарешті щось. Якби, щоб ми розуміли, що ми воюємо не просто так, а для того, щоб щось краще було в цій державі. А нас в лучших традиціях МВД, там, Януковича, опять забрали моїх пацанів, засунули туди і сказали, все так буде, як ми сказали, ми не віддадим. Я говорю, як ти не віддаш? Ти розумієш, що ти не правий. Ти вже зараз порушуєш закон України про те, що ти утримуєш силоміць їх просто так.
Якби, війна. Я кажу, яка війна? Кажу, чувак, я завтра накажу тебе взять, засунуть в окоп, тебе особисто, а мої пацани це виконують. І тобі скажу, родной, бери лопату, війна. Може так, в принципі, треба зробити було б, якби, ну.
Друже комбат, от ситуація вже розв'язалася більш-менш. От за фактом, які є матеріали цієї справи? Чи були дійсно сформульовані якісь протоколи, якісь обвинувачення?
Які справи? Ну, тут навіть тут слова такого навіть немає.
Немає нічого, немає. Тобто ситуація,
Я ж вам кажу, є наводка. Хочете розбиратись в наводці, якби я не збираюся розбиратись в наводках. Ну, аби конкретно щось було виложено хоча б, щоб були якісь там порушення. Я ж кажу, що для цього треба задокументувати порушення.
тобто хлопців відпустили і ніяких матеріалів задокументованих не залишилося.
А я просто сказал, ребятки, если вы силой хотите забрать моих людей, то я силой их заберу у вас. Все очень просто. На кожну силу завжди є сила. І треба це розуміти. Якщо ви не розумієте, коли до вас приходять і спокійно говорять, люди, я пришлю юриста, зробіть це правильно, якщо вони винні, я не хочу тут на радість сепаратистам і всім іншим, да, робити бодалово між там Службою безпеки України, наприклад, і її представниками там, які знаходились, і правим сектором. Тільки тому, що ми розуміємо, що ми при фронтовій зоні, ми розуміємо відповідальність, яка лежить на нас. Якби я намагався до останнього, ну, знівелювати ці от речі, да, там, в плані силового варіанту.
Ну так, які розхитують ситуацію між собою.
Вони зробили просто, вони привезли ще військових і сказали, ми все одно не випустимо. Ну, а для чого війна тоді взагалі відбувається в державі? Якби, для чого ми це робимо все? Ми хочемо жити краще чи хочемо жити як завжди? Якби, якщо як завжди, то може ми дійсно тоді підемо звідти, де і все, і хай так буде, як є. Якби, потім просто взяли і силою забрали хлопців, да і все. Якби хочете, кажу, пободатися зі мною, давайте бодатися. Якби. Тільки тому я просто їм поясню, кажу, ці три пацана, да, подобаються вони, подобаються, але вони на вишки, поки вона стояла в аеропорту, дві ротації відсиділи по 25 днів. Якщо ви такі круті, і ви хочете довести їм або нам, я кажу, ми черепах не боїмося вже дуже довго, <laughs> якби, скільки ми займаємося цим питанням, на нас вечно выходят супер бронированные парни с самой офигенной экипировкой. Ну, вообще, очень крутые, короче. <laughs> А потім виявляється, що ну как-то тут что-то не так. Кажу, якщо вам нема застосування, ребят, в мене для вас завжди є місце, я вам наділю фронт работ, якби наділю <laughs> полкілометра передовой. Їдьте, доводьте, що ви самі круті, самі класні. Ну, СБУшники зрозуміли, але коли вони, ну, просто зрозуміли, а, знаєте, що саме ще цікаве було? Що це мені полковник говорить, я знаю, що там у вас наркотики. А я кажу, а я знаю, що ти придурок. І що, від того ти став придурком? Він такий стоїть на мене глипає, в смысле? Я говорю, ти мені зараз що говориш? Якщо у вас є фактаж, то дайте мені, блін, ну фактаж.
Ну так, доказова база.
І все, і доказову базу. А якщо ти сказав, що там є наркотики, то вони не матеріалізувались, кажу, ніяких питань. Ну, а після того, якби, там же почалось, возня вся, я кажу, хлопці, я впевнений в тому, що в машині нічого нема.
Взагалі нічого. Тільки кажу, ви будете вибачатись. А вони, ні, а один стоїть і розказує мені, каже, нас тут більше, я тебе докажу, що, короче, що в машині що-то є. Кажу, крім моїх трьох людей, тут нічого нема. Протизаконного мається на увазі. При свідках, спокійно, опять же, ну, вигрузили людей з машини, показали, що в ній знаходиться. Прийшла людина, засвідчила, що це моє, реально моє, що це моя машина, показала документи. Виявилося, що наркотиків там нема. Якби наводка виявилась неправдивою. І прийшлось вибачатись. Якби я не розумію, для чого, ну, вот это вот все делается. Аби ви хотіли щось вирішити, ви б спокійно викликали там командування, поставили перед фактом, зробили нормальні дії. Ми ж для цього і воюємо, якби. Я зрозумів би, що мої займаються протиправною діяльністю. Ми, якщо громадяни України порушують закон, що вони повинні? Нести відповідальність. Я б сказав би, блін, правда, все нормально, несіть відповідальність. А тут непонятно що.
На сам кінець, що б ти хотів, друже комбат, побажати цьому, в лапках, героїчному підполковнику, військовому коменданту Красноармійська?
Я прислів'я, не копай іншим могилу, сам не впадеш, якби.
Ну, от, принаймні, щось вже є.
Тут не питання персонажа, розумієте? Ну, ми розуміємо, що це представник системи. Ну, якби, якої не якої, а вона є. Якщо вони так звикли поводитися, вони не вчаться нічому, ну.
Ну, до цього взагалі були подібні ситуації, траплялися? Можна сказати, що це тенденція? Можна це якось прив'язати, можливо, до Мінських угод, під якими підписався Порошенко, і там, де чітко зазначено, що ну, якби добровольчі військові формування, вони повинні бути розформовані. Ну і, зокрема, я так розумію, що цей пункт натякає безпосередньо на правий сектор. Можна це якось от вишикувати в один ланцюжок і в одну логічну лінію?
Ні, ну, ми ж тут для себе якби все прекрасно розуміємо.
Ну, твоя думка.
Да? Ну, опять же, щоб я не був клікушею, зараз
Ну, ми поки про тенденцію говоримо, так.
як тільки Порошенко щось або інші заявляють про розформування незаконних воєнізованих формувань, да, відбуваються такі от дії. Я ж кажу, відбуваються зразу якісь обшуки, затримання. От саме цікаво, хоч раз покажіть щось, що ви затримали, що ви знайшли, і весь час відбуваються якісь засоби масової інформації, вкиди, що правий сектор там піймали на грабунку. Де хоч один вообще, ну, затриманий там, доведені справи, що це було. У нас все просто, у нас дисциплінований підрозділ. У мене є вказівка Дмитра Яроша.
Дати коментарі по тому інциденту, який відбувся. Я зараз роблю цей коментар тільки тому, що я отримав вказівку пряму від свого керівника давати пояснення. Хоча, ну, він сам розуміє, що мені це не подобається, якби і нам це не подобається коментувати, бо ми праві. Але нас змушують зараз це зробити обставини, тому що ми розуміємо прекрасно, як державники, що в державі є війна. Я не зняв жодного бойового підрозділу з фронту. Ми, ну, якби, звичайним місцевим підрозділом вирішили це питання там, в Красноармійську. Я надію, що якби і далі це, ну, будемо рішати без кровно, без ніяких там незрозумілих речей. Ну, хоча, опять же, і бажано, звісно, мені не робити, ну, таких коментарів більше і далі, ну, судячи по тому, що робить наша любима власть, як завжди, то доводиться це робити періодично.
Друже комбат, а якось доповідали про цю ситуацію провідникові і яка була його відповідь?
Та я зразу доповідаю про такі речі провіднику тільки тому, що, ну, я розумію, він переживає реально за кожного бійця. Якби він намагається вирішити питання ну, максимально швидко, да, і в стислі терміни. Якби. Я доповів зразу, що командиру корпусу і провіднику про те, що відбулося затримання хлопців, відбулися от такі-то, такі-то конкретні дії. Просто, ну, завжди є доповідь по ситуації, так, безпосередньому керівнику. Якби відбулася доповідь, і відбулися зразу ж негайні дії народного депутата України Дмитра Анатолійовича.
І яка реакція була?
А ми зразу почали, ну, особисто я, да, я зразу почав отримати відповідні вказівки, до кого звертатись конкретно з людей, які там знаходились, з якими питаннями, поясненнями і взагалі, ну, як поводитись далі в цій ситуації, щоб не нагнітати обстановку більше. Якби він прекрасно розуміє, що є намагання розшатати обстановку в Україні, так, і довкола правого сектору, зокрема. Якби, і розуміючи це, він...
Тобто такі цілеспрямовані акції по дискредитації, штучні акції.
Я надію, що це була перша і остання акція, чесно кажучи. Тому що ми знали, що буде такий дзвіночок перший, да, коли це відбулося, те відбулося, потім якісь інформаційні вкиди починаються, потім якісь невідомі там пости в інтернеті, якихось людей не підтверджені. Відбувається завжди нагнітання ситуації, коли ми апріорі вже винні, да, а ми ні сном, ні духом взагалі, що відбувається. Були там мені чіткі вказівки, яким я слідував, і ми, ну, нам вдалося, раніше нам вдалося знівелювати цю ситуацію найменшими для нас потерями. В інформаційному плані мається на увазі, не в живому.
Друже комбат, зараз багато різної інформації ходить, я не знаю, це чутки, не чутки, але хочу, щоб ви сказали, чи відповідає ця інформація дійсності, чи навпаки. Це правда, що після обрання Дмитра Яроша депутатом Верховної Ради ви якби пішли на певний рівень легалізації і стали помічником народного депутата Верховної Ради України?
Ну, все як завжди. Да? Ми, як підпорядковані особи, нам поставили наказ і сказали: друже комбат, ви будете тепер з цього дня представником народного депутата. Ні, ну ми так утріруємо, якби. Да, було призначення мене на посаду представника народного депутата України Дмитра Анатолійовича Яроша. В місці дислокації 5-го окремого батальйону я виконую
Представник парламентаря. Можу так сказати.
повномочний представник народного депутата України Дмитра Анатолійовича Яроша. Помічник.